Вітаю на каналі РАКУРС. Політики, які тяжіють до консерватизму або авторитаризму, часто в своїх промовах згадують про необхідність збереження суверенітету своїх країн, захисту від посягань інших країн. Державний суверенітет можна визначити як верховенство держави на своїй території і незалежність у міжнародних відносинах. До прикладу, у статті 5 Конституції України зазначається, що носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Подібне формулювання характерне для демократичних країн, бо народ в них має прямий вплив на представників влади та має право їх обирати. В свою чергу, політики країн, які хочуть зосередити більше влади в своїх руках, постійно розповідають своїм громадянам про необхідність захисту суверенітету. До прикладу, провладна партія прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана «Фідес» розробила та реалізувала закон про створення агентства з захисту суверенітету, яке на ділі мало припинити будь-яке фінансування політичних сил в Угорщині з-за кордону, а по факту не дозволяє угорцям, які проживають в інших країнах, фінансувати партії, які вони підтримують в Угорщині, а також блокують грантові програми. Проти таких змін різко виступив і ЄС. А у Раді Європи заявили, що ідея Угорщини створити офіс захисту суверенітету становить загрозу для демократичних свобод і прав людини. Орбан регулярно транслює для своїх виборців конспірологічні та націоналістичні меседжі, розповідає про жахливі світові змови, страшного Сороса, критикує ЄС і таке інше. А на практиці Угорщина постійно отримує фінансову підтримку від ЄС, яка допомагає знаходитись країні на плаву, бо влада Угорщини не може зробити Угорщину самодостатньою. Згідно індексу сприйняття корупції, який представлений Transparency International, у 2023 році Угорщина посіла 76 місце поряд з Кубою та Китаєм, та навіть не наблизилась до розвинених країн. Варто також згадати наших політиків. Янукович, Тимошенко, держзрадник Медведчук. В своїх популістичних тезах вони завжди наполягали на необхідності України розвиватись самостійно та протидіяти нав'язуванням Заходом своїх інституційних поглядів на розвиток України, або й навіть так званого зовнішнього управління. Хоч і на виборах Янукович декларував шлях України до Європейського Союзу, але на ділі він робив усе, щоби цього не сталося, та постійно гальмував реформи. Створення таких структур, як НАЗК, НАБУ, ДБР, запуск системи «Прозоро» пішло на користь українській державі та народу, але відбувалося зі скрипом та спротивом влади, яка не хотіла відкрито декларувати відкритих тендерів та розслідування корупції топ-чиновників та силовиків. Ще в 2010-му не варто було і надіятись на якісь відкриті закупівлі від держави. Корупція існувала та квітла в тіні. Громадяни не могли розраховувати на цільове та справедливе використання бюджетних коштів. Саме Революція Гідності змінила хід історії розвитку української держави та дала суспільству зрозуміти, що саме народ є джерелом влади та може впливати на державні інституції в своїй країні.
здійснювати за ними контроль та не допускати до деградації країни по типу Білорусі або Росії. Російський фашистський диктатор Путін також постійно виступає з тезами про захист суверенітету та особливий шлях розвитку Росії, який він має захистити від жахливих зазіхань західних країн. На ділі він та клан близьких до нього друзів та олігархів розкрадають бюджет та ресурси Росії задля власного збагачення і роблять все, щоб такий стан речей зберігався і надалі. Всі дії авторитарних або схильних до авторитаризму політиків та лідерів зводяться до одного простого бажання – бажання узурпувати владу. Суверенітет, на їх думку, походить не від народу, а конкретно від їх влади, влади їх клану. Захист суверенітету для них – це захист їх влади, їх корупційних схем, корумпованих родичів та друзів, які при них отримали посади. Захист устрою, коли один політик та весь його клан знаходяться при владі, знаходяться над законом та має безлімітний доступ до розпорядження бюджетними фінансами на свій розсуд. Такі політики завжди будуть розказувати своїм громадянам про жахи зовнішнього впливу, негатив від роботи міжнародних інституцій, фондів, громадських організацій, щоб вберегти свою суверенну корупцію. Більш детально про функціонування такого явища, як олігархи, ви зможете подивитись в окремому відео на цьому каналі. Активне посилання зараз з'явиться на екрані. Європейський Союз та розвинені країни Заходу зацікавлені в розбудові антикорупційних органів в Україні, судовій реформі, бо це дозволяє знизити ризики для їх інвестицій в Україну та допомагає налагоджувати довгострокові бізнес-взаємини. Коли зарубіжний інвестор планує вкласти гроші в українські проекти, він має розуміти, що його активи не будуть захоплені рейдерським шляхом через корумповані судові рішення, або йому не доведеться додавати купу хабарів місцевим органам влади, щоб вони не створювали штучних перешкод інвестиційним проектам. Для простих громадян зовнішні інвестиції означають створення нових робочих місць, ріст зарплат та соціальних стандартів. Тому дуже важливо розділяти популістичну риторику окремих політиків і реальність. Якщо хтось з політиків емоційно намагається вам нав'язувати тези про суверенітет через відмову від євроінтеграції або реформ, знайте, вам намагаються нав'язати корупцію і реальне безправ'я. Оцінюйте дане відео лайком або дизлайком, діліться вашими думками в коментарях. Дякую за увагу.